На Лиманському напрямку фронту точилися жорстокі бої. Російські війська, переважаючи чисельно, намагалися утримати контроль над зайнятими територіями. Але саме в той момент, коли ворог здавався непереможним, українські захисники зробили те, що здавалося неможливим. Вони контратакували і переломили хід подій на свою користь. Речник оперативно-стратегічного угруповання «Хортиця» Віктор Трегубов розповів про ті дні, коли ситуація на Лиманському напрямку була критичною. Росіяни нарощували сили, використовуючи велику кількість техніки та особового складу. Українські підрозділи знаходилися в активній обороні, але тиск ворога з кожним днем зростав. Ми бачили, що росіяни готуються до чергового прориву. Їхні колони рухалися майже безперервно. Було важко, але ми знали, що відступати вже нікуди. І саме тоді виникла ідея контратаки. Це було ризиковано, але іншого шансу зламати їх ініціативу просто не існувало. Рішення контратакувати приймалося швидко, адже часу на підготовку було обмаль. Ворог продовжував атаки, використовував перевагу в артилерії та авіації. Але українські командири знали, що саме несподіванка може стати їхньою головною зброєю. Ми ретельно проаналізували ситуацію, визначили слабкі місця у їхніх позиціях і почали готуватися до удару. Бійці знали, що перевага не на нашому боці, але це не зламало їхнього духу. Кожен із нас розумів, ця операція – шанс показати ворогу, що українці не здадуться. Коли усе було готово, контратака почалася. Українські сили, здавалося, вдарили з нізвідки. Росіяни не очікували такого розвитку подій. Під покровом ночі групи Збройних сил України, використовуючи маневреність та знання місцевості, почали проникати у тил ворога. Це був справжній блискавичний удар. Ми використовували мінімум техніки, щоб не привертати уваги. Наша артилерія працювала настільки точно, що, здавалося, ніби кожен постріл був націлений на найвразливіші точки ворога. А потім у справу вступила піхота. Наші хлопці рухалися швидко, безшумно і упевнено.
Коли ворог нарешті усвідомив, що відбувається, було вже запізно. Українські сили знищили кілька важливих позицій противника, підірвали склади з боєприпасами і навіть змусили російських військових тікати. На окремих ділянках фронту росіяни зазнали таких великих втрат, що не змогли організувати належний опір. Вони просто розгубилися. Ми бачили, як їхні командири металися, намагаючись зрозуміти, звідки чекати наступного удару. Наші дії вибили їх із рівноваги. Це була наша перемога, і вона була здобута завдяки злагодженості та відвазі кожного бійця. Після завершення бою українські військові почали закріплюватися на нових позиціях. Втрачені раніше території були повернуті під контроль України. Це було щось неймовірне. Ми всі відчували, що зробили неможливе. Це була не просто перемога, це був сигнал, що українська армія сильна і здатна боротися навіть у найскладніших умовах. На Лиманському напрямку українські сили не просто відбили атаки ворога, а й змусили його втратити контроль над частиною захоплених територій. Це стало великим кроком уперед у боротьбі за незалежність і свободу України. Ця операція увійде в історію як приклад мужності, самовідданості та віри у перемогу. Українські військові довели, що навіть перед обличчям чисельної переваги ворога можна знайти силу, щоб боротися і перемагати. Ми билися не лише за землю, за майбутнє наших дітей, кажуть військові. І в той момент, коли здавалося, що ми на межі поразки, ми показали, що український дух не зламати. Ця історія ще один доказ того, що українці ніколи не здадуться. І навіть у найважчих умовах ми знаходимо сили, щоб боротися за свободу своєї землі.